Вітаю в ефірі «10 хвилин». Війна внесла корективи у життя українців. Чималій кількості людей довелося переоформлювати документи та отримувати паспорти. Які особливості отримання паспортних послуг в умовах воєнного стану, обговоримо з гостею нашої студії, начальником відділу оформлення паспортів Центру «Віза» Іриною Руденко. Рада вітати вас у нашій студії.
І я вітаю вас.
Ірино, і перше питання до вас, власне, про нову послугу. Це оформлення одночасно паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Які нюанси? Розкажіть, будь ласка.
Так, у минулому році, у травні місяці, наш уряд запровадив нову послугу з одночасного оформлення паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Так. Ця послуга є дуже зручною для наших замовників, оскільки їм не потрібно двічі звертатися за оформленням паспорта. Їм потрібно один раз відвідати наш центр, ну, або підрозділ міграційної служби, подати заяву, і в результаті вони отримують два паспорти біометричні. В минулому році до нашого центру за цією послугою звернулося понад 800 замовників послуги, а в цьому році вже 200, тобто послуга користується великою популярністю. Замовити цю послугу можна у наступних випадках. При оформленні першого паспорта у 14 років, у разі обміну паспорта, наприклад, якщо дівчина, жінка змінила прізвище, їй не потрібно два рази звертатися, щоб спочатку обміняти український паспорт, потім обміняти закордонний паспорт. Вона один раз звертається і отримує одразу два документи. Також цю послугу можна отримати, якщо паспорт втрачено або він вже непридатний до використання. При оформленні паспорта вперше у 14 років не сплачується вартість оформлення українського паспорта. Тобто вперше в 14 років український паспорт оформлюється безкоштовно, а за паспорт громадянина України сплачується адміністративний збір у розмірі 856 гривень. У разі обміну паспорта або у разі втрати паспорта Послугою можна скористатись за звичайною процедурою або за терміновою. Звичайна процедура обміну українського паспорта коштує 450 гривень, закордонного паспорта 856 гривень. Термінова процедура коштує 820 гривень вартість українського паспорта у формі ID-карти, терміновий паспорт закордонний коштує 1459 гривень. Послуга є дуже зручною, як я сказала, користується великою популярністю, звернутися за нею можна незалежно від зареєстрованого місця проживання, як до Центру адміністративних послуг, так і до будь-якого підрозділу міграційної служби.
Дуже дякую вам. Ірино, ви вже почали говорити стосовно отримання першого паспорта, так? Як отримати його дитині віком до 16 років закордонний саме? Які нюанси?
Так, у минулому році також відбулися зміни щодо отримання паспорта громадянина України для виїзду за кордон дитині. Тобто, якщо раніше подати документи на оформлення закордонного паспорта дитини може один з батьків, або мама, або батько. Раніше і отримати так само виготовлений документ міг хтось з батьків, хто подавав документи. Але у минулому році також відбулися зміни, і при подачі заяви анкети один з батьків може вказати іншу людину для отримання паспорта дитині. Тобто не будь-яку людину, а тільки родичів. Це може бути брат, сестра, бабуся, дідусь, повнолітні діти. І ця послуга є безкоштовною. Тобто прийшла мама або батько, подали документи на дитину, вказали в заяві іншу особу, хто буде отримувати паспорт. Паспорт ця людина приходить і отримує. Але ми, враховуючи біометричну складову закордонного паспорта, є маленький нюанс. Тобто, якщо паспорт оформлюється до 12 років, то при отриманні паспорта присутність дитини не потрібна, тому що відбитки у дітей до 12 років не знімаються. Тобто прийшов законний представник дитини, отримав паспорт без дитини і все. Якщо дитині від 12 до 16 років, при оформленні паспорта дитина присутня, у дитини знімаються відбитки пальців, тому і при отриманні паспорта дитина обов'язково також повинна бути присутня.
Дуже дякую вам. І ще така послуга досить цікава і зручна – виготовлення біометричних паспортів в іншому місті України або навіть за кордоном. Це реально зараз, правда ж?
Так, зараз можна і виготовити, і отримати закордонний паспорт, і паспорт громадянина у формі ID-карти у іншому За кордоном.
Де саме?
У 2022 році у Республіці Польща було відкрито 4 відділення паспортного сервісу державного підприємства «Документ». Знаходяться вони у наступних містах: Варшава, Вроцлав, Гданськ і Краків. Тобто громадяни України, які перебувають за кордоном, можуть звернутися до цих підрозділів і отримати там, оформити там або отримати раніше замовлені документи. Наприклад, якщо людина оформлювала на території України біометричний паспортний документ, але в зв'язку, може, з бойовими діями або з якихось інших причин не змогла його вчасно отримати, виїхала за кордон, вони також можуть звернутися до цих підрозділів і паспорт буде перенаправлено туди. Також у цьому році таке відділення відкрилось у Туреччині у місті Стамбул і у інших країнах, де таких підрозділів ще не відкрито, можна звернутися до закордонної дипломатичної установи, і паспорт буде перенаправлено туди, і громадяни України зможуть їх там отримувати.
Ірино, які терміни зберігання виготовлених ID-карток та закордонних паспортів?
Терміни зберігання виготовлених біометричних документів у центрах адміністративних послуг, як і раніше, не змінились. ID-карта зберігається у нашому центрі 3 місяці, закордонний паспорт 1 місяць. Якщо замовники не отримують ці терміни свої паспорти, ми передаємо їх до підрозділу міграційної служби. А ось в підрозділі міграційної служби терміни зберігання змінились. Раніше термін зберігання був 2 роки, у минулому році продовжили термін дії, тепер він зберігається 3 роки у підрозділі. Тобто, якщо людина з якихось причин не може отримати паспорт, в неї 3 роки є для того, щоб його там забрати.
Дякую вам, Ірина. І таке питання. Формування є паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон у мобільному застосунку «Дія». Які нюанси?
Раніше паспорти формувались у застосунку «Дія» тільки після того, як замовник їх отримав, безпосередньо отримав. Зараз паспорт у застосунку «Дія» формується одразу після того, як він виготовлений. Тобто, коли паспорт надрукували, але він ще фактично не прибув до місця його видачі, у застосунку «Дія» у людини вже він сформувався і людина може ним користуватись.
Дуже зручно, так?
Так, дуже зручно.
Тому що зараз така ситуація в країні, що у тебе завжди в мобільному застосунку є твій паспорт громадянина України, яким ти можеш посвідчити свою особу. Це дуже важливо.
Певна річ. Певна річ. Ірино, і до вас надходять, наскільки мені відомо, питання від криворіжців, так?
Так,
Одне із популярних – це чи можна продовжити термін дії закордонного паспорта та вклеїти фото дитини до закордонних паспортів батьків?
в минулому році така послуга дійсно надавалася, надавала її міграційна служба. Був такий період в минулому році, коли почалась повномасштабна війна, що не працювали державні реєстри, тобто люди не могли оформлювати біометричні паспорти. Тому було введено таку норму, як продовжувати, якщо в людини вже закінчився закордонний паспорт, то в ньому робилась відповідна відмітка, що паспорт продовжено на 5 років. Але так як в минулому році вже відновлено роботу всіх державних реєстрів, то зараз така норма вже не діє, послуга така не надається. Так само і з вклеюванням фотокартки дитини. Тому в минулому році до листопада місяця така послуга надавалась, а зараз як дитині, так і дорослому потрібно оформлювати новий закордонний паспорт для того, щоб виїхати за межі країни.
І ще одне з питань, яке дуже часто надходить вам. Чи можна подати документи для оформлення паспорта онлайн чи поштою?
Ну, як я раніше казала, в паспорті є біометрична складова. Тобто для того, щоб оформити паспорт, особа повинна прийти особисто, ну, громадянин приходить до нас, ми його фотографуємо, знімаємо відбитки пальчиків, він на планшеті ставить свій підпис. Тому ні, подати ні поштою, ні онлайн документи, на жаль, наразі ще неможливо.
Тоді наступне питання. Чи можемо вважати паспорт біометричним, якщо не беруться відбитки пальців?
Так. Паспорт, у біометричному паспорті є три складові. Це відцифрований відбиток пальчика, фотокартка і підпис електронний. І якщо однієї з цих складових не вистачає, біометричний документ все одно вважається біометричним. Тобто нашим замовникам не варто хвилюватись, тому що коли ми оформлюємо заяви анкети, дуже часто літнього віку, це бабусі, дідусі, в них дуже часто не беруться відбитки, і вони хвилюються, кажуть, а як же я зможу виїхати? Ні, хвилюватися не потрібно. На державному кордоні в обов'язковий протокол не входить процедура зняття відбитків пальців. Там можуть взяти відбитки пальців у людини тільки якщо у них є підозри, наприклад, що паспорт підроблений або він вже не дійсний. А так людину ідентифікують по фото, що це її паспорт, і вона безперешкодно проїжджає на територію іншої країни.
Чудово, дуже дякую вам, Ірино. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, куди слід звернутися, щоб оформити паспорт.
Паспортні офіси центру «Віза» у нас розташовані в кожному районі міста, а у Інгулецькому районі їх два. Вони були створені ще у 2017 році. За кошти міського бюджету були закуплені робочі станції, які ефективно функціонують і до сьогоднішнього дня. Переважно всі паспортні офіси знаходяться у приміщеннях виконкомів районних у місті рад. У нас для зручності наших замовників працює попередній запис, тобто люди обирають зручний для них день та час, записуються, проходять і подають документи. Оформлення паспорта займає десь 15-20 хвилин. Людина прийшла, витратила свого часу до півгодини і може займатися далі своїми справами, що є дуже комфортним, зручним. Ну, звичайно, там у нас під час повітряної тривоги ми, наприклад, не здійснюємо прийом, але ми намагаємося після завершення тривоги одразу прийняти наших громадян, щоб вони відчували, що ми турбуємось про них.
Ірино, я вам дуже вдячна за ваші відповіді.
Дякую.
Наш ефір добіг кінця. Про паспортні нюанси говорили з гостею нашої студії, начальником відділу оформлення паспортів Центру «Віза» Іриною Руденко. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте у наші Збройні сили. Все буде Україна!